Марк Антоній – видатна і легендарна людина свого часу. Він був римським полководцем, учасником другого тріумвірату, прямим учасником другого тріумвірату і державним діячем. Він був онуком не менш видатного Марка Антонія, якого називали ще старшим Марком Антонієм. Він був дуже відомою людиною. Він був відомим оратором і обіймав значні державні республіканські посади, наприклад, консула та цензора. Він очолював як наземні, так і сухопутні операції проти відомих морських розбійників, тобто піратів, які мали штаб-квартири поблизу берегів Кілікії в Малій Азії. Усім вони відомі як кілікійські пірати, і ці пірати увійшли в історію. Дід Марка Антонія встановив нову провінцію на територіях, які очистив від цих піратів, що покрило його вічною славою. Коли розгорнулось протистояння за владу між Гаєм Марієм та консулом Сулою, дід Антонія підтримав Сулу. Ставка була зроблена правильно, проте Марій був не менш жорстокіший, ніж Сула. Добрі люди не могли концентрувати у своїх руках таку владу, і в результаті відомий предок нашого героя був вбитий за розпорядженням Марія.